Усім привіт! Мене звати Христина Гевчук, і це новий випуск проєкту «Життя в Швеції. Просто про складне». Сьогодні ми поговоримо про законопроєкт Bättre möjligheter till studiestöd för personer som tvingats lämna Ukraina, або українською «Кращі можливості для студентської підтримки для українців у Швеції». Цей законопроєкт був опублікований на сайті Regeringskansliet влітку цього року, дві тисячі двадцять п'ятого року, і до сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року збиралися ремісвари, тобто аналізи цього законопроєкту. Тож поговоримо більш детальніше, що це за законопроєкт. Шведський уряд пропонує зміни до Studiestödslagen, тобто закону про студентську підтримку, щоб українці, які отримали тимчасовий захист у Швеції, згідно з мас-директивою Є С, Massflyktsdirektivet, могли отримати студентську допомогу, studiehjälp та студентські кошти, studiemedel. Чому цей закон важливий? Раніше українці з тимчасовим захистом не мали права на студентську допомогу від держави, навіть якщо вони folkbokföras в Швеції, вони отримали шведський персональний номер, але в будь-якому разі студентська допомога не була доступною. Це, звичайно, що створювало багато проблем, багато хто хотів навчатися, але не мав фінансової підтримки. Тому уряд вирішив змінити ситуацію і дати право на studiehjälp і studiemedel. Тож, хто матиме право на цю підтримку? Усі українці, які отримали дозвіл на проживання з тимчасовим захистом у Швеції, тобто Massflyktsdirektivet, або дозвіл після тимчасового захисту, його зараз поки що немає, але в законі про Massflyktsdirektivet написано, що після завершення директиви буде наданий оцей дозвіл після тимчасового захисту. Тобто для тих, кому його продовжили в рамках програм повернення. Але важлива умова – потрібно мати цей дозвіл мінімум дванадцять місяців. Тобто українці повинні folkbokföras, тобто зареєструватися в реєстрі населення, отримати перший номер і після того мати можливість податись на цю студентську допомогу. Тільки після року перебування ви зможете подати заявку на фінансову підтримку. Але цей законопроєкт якраз пропонує всім, хто отримав уже шведський персональний номер, якраз цю студентську допомогу. Які ж види підтримки будуть доступні? Насамперед, це studiehjälp. Це стосується учнів шістнадцяти-двадцяти років, які навчаються у гімназії.
Сюди включається щомісячна studiebidrag, це тисяча двісті п'ятдесят крон, і виплачується десять місяців на рік, тобто якраз навчальний рік. Також можна отримати extra tillägg, це додаткова допомога для сімей з низьким доходом. Також inackorderingstillägg, це компенсація за житло, якщо дитина вчиться в іншому місті, та lärlingsersättning, тисяча п'ятсот крон на місяць для учнів на професійних програмах. Також цей законопроєкт пропонує надання studiemedel для студентів університетів, коледжі, комвуксу. Це є, ця фінансова допомога studiemedel складається з гранту і кредиту. Максимальна сума на дві тисячі двадцять п'ятий рік – це чотирнадцять тисяч шістсот двадцять п'ять крон в місяць, якщо берете і грант, і кредит. Базовий грант – це чотири тисячі чотириста тридцять три крони в місяць. Підвищений грант – це дев'ять тисяч вісімсот шість крон в місяць для тих, хто старше двадцяти п'яти років і не має середньої освіти. Можна також додатково отримати Tilläggsbidrag, якщо є діти, Tilläggslån – додатковий кредит, і Merkostnadslån – компенсація особливих витрат, наприклад, дорогі книги чи обладнання. Тож, коли закон почне діяти? Це наразі законопроєкт, він повинен бути розглянутий спочатку Ріксдагом, тобто шведським парламентом, також має розглянутись бюджет цього законопроєкту, і планується це зробити якраз в осінь, коли буде складатися бюджет на наступних півроку. Запуск самого ж закону планується з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Тому ми надіємося, що з першого січня дві тисячі двадцять шостого року українські біженці нарешті зможуть отримати студентську допомогу. Важливим є також те, що Є С продовжили дію тимчасового захисту після березня двадцять шостого року, і через це продовження якраз законопроєкт має право на існування. Які ж будуть наслідки для українців? Законопроєкт розглядає, що близько тисячі ста школярів зможуть отримувати studiehjälp, тобто ті, що навчаються якраз в гімназії. Це допоможе підліткам, звичайно, що закінчити гімназію, мотивувати їх краще навчатися і так далі. І також передбачається, що приблизно вісімсот студентів зможуть отримувати studiemedel для навчання у вишах або на курсах. Це, звичайно, що спростить інтеграцію для українців, надасть більше шансів на роботу і стабільність у майбутньому. Також, звичайно, що це допоможе українцям, які мають освіту з України, а також багато років досвіду роботи в різних напрямках, мати можливість ліцензувати свою освіту тут у Швеції. Для того, щоб ліцензувати, наприклад, себе як лікаря або педагога, потрібно пройти екстра курси в шведських вишах. Раніше, звичайно, що ніякої допомоги за те, що ніякої фінансової допомоги за те, що ви навчалися на цих курсах, вишах не було, тому це було багато обмежень насамперед для сімей, які мають дітей і які повинні насамперед думати про економічне забезпечення сім'ї, і не мали якраз змоги навчатися в університеті на цих курсах, тому що, відповідно, коли ви навчаєтесь на курсах, ви не зможете отримувати тоді etableringsersättning або виплати від комуни. Тому вся наразі економічне забезпечення упродовж курсів лягає на плечах самих українців. Коли ж приймуть цей законопроєкт, це буде, звичайно ж, набагато простіше зробити, набагато легше і надасть якраз таку собі фінансову подушку для багатьох українських біженців. Отже, якось так. Надіємося, що з дві тисячі двадцять шостого року українці у Швеції зможуть отримати фінансову допомогу для навчання. Це, звичайно, що велика перемога для нашої громади, і організація RefugeeHope також написала ремісвар, тобто огляд цього законопроєкту, і передала це Regeringskansliet. Це також опубліковано на їхньому офіційному сайті. І посилання на наш ремісвар я прикріплю під цим відео, тобто ви зможете також детальніше ознайомитись, це шведською мовою, але тим не менше. Тому я думаю, що це дійсно великий крок вперед для інтеграції українців. Звичайно, що головні умови в цьому законопроєкті досить логічні: мати тимчасовий захист мінімум рік і бути врахован, зарахованим на навчання у Швеції. Українські біженці, які прожили менше одного року, які мають samordningsnummer, на жаль, не зможуть отримувати цю стипендію. Також раджу вам слідкувати за оновленнями від C S N, Centrala Studiestödsnämnden. Саме ця установа буде видавати всю допомогу на навчання, і також вони опублікують інформацію, яка достовірна саме для українців. Тож, дякую вам, що ви слухали цей випуск. Підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити важливі новини для українців у Швеції. Також напишіть в коментарях, чи плануєте ви навчатися і чи скористаєтесь ви цією можливості. Дякую вам за те, що слухаєте, за те, що підтримуєте. Поширюйте це відео тому, кому це цікаво та потрібно. І до нових зустрічей. Па-па!